Друзі, їмо сухпаї. Тут бліндажик у нас братухою. Антидронова рушниця. Дрон збитий. І ми тут сидимо. Обстежуємо посадки. Багато, звісно, літає всяких гадостей. Їжа теж така собі. Після неї жоха така, що печія страшна. Тому, ну, що є. Інших варіантів поки що немає. Ну, так пошукова група працює на передовій. В зоні бойових. Заходимо, так що є, то їмо. Що знаходимо, то їмо. Тому радіємо кожному пакетику з їжею, тому що голод — це страшна річ. І не дай Боже, якщо ми прохапугимо нашу Україну, то нас чекає такий голод, мабуть, а може ще й гірше, що нас чекає 32-й, 33-й, репресії 29-го, 37-й, 38-й. Тобто, а потім ще якась війна світова, де Україна знову буде заручником когось проти когось. Да. І діти наші не отримають майбутнього. Якщо не об'єднаємось, не зможемо вистояти, то шансів на майбутнє наших дітей нема. Не буде ні мови, ні віри, ні України. Не буде нічого, не буде ні наших ні полів, ні нашого синього неба, ні наших гор, річок і лісів. Нічого не буде. Все знищать. Тому треба боротись, поки в нас ще б'ються серця і тече наша українська кров. Боротись не просто за землю, а боротись за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Нехай нас Бог, боги і всі сили, які є, бережуть на цій землі.